Доброго дня! Із студії телебачення Воєводини у цьому недільному пополудні вітаємо вас. Мене звати Марія Віславська, а у передачі «Українська панорама» від 17 години до 17:30 поведу вас крізь цікаві сюжети. У Вербасі у культурно-просвітньому товаристві «Карпати» 5 листопада відбувся перший фестиваль української народної пісні. Цей фестиваль був як ідея саме цього товариства, і кожного року він буде проводитися у культурно-просвітньому товаристві «Карпати». А гостями, як і цього року, будуть всі інші наші товариства та, можливо, і інші гості. 5 листопада у Вербасі у культурно-просвітньому товаристві «Карпати» відбувся перший фестиваль української народної пісні. Ця добра ідея, щоб розпочати з таким фестивалем на цих просторах, виникла саме у культурно-просвітньому товаристві «Карпати». Тому цей фестиваль розпочався і кожного року буде проходити у цьому товаристві. А участь завжди братимуть всі товариства із осередків, де проживають українці, та й гості із Боснії і Герцеговини, а в майбутньому із інших країн. Фестиваль відкрив Микола Ляхович, ще тоді голова Української національної ради, та посол України у Сербії Володимир Толкач. А з цього приводу вони сказали.
Я зворушений. Я зворушений, оскільки для мене відкриттям стало те, що українська громада в Сербії зберігає свої традиції. І видно, що зберігає їх від щирого серця і дбає про те, щоб зберегти своє коріння. І це не може не зворушити будь-кого з України, особливо в ці часи, коли, ну, дуже важко. Дуже важко, війна і агресія Росії, але громада показує, що Україна існує, українці існують, і незважаючи ні на що вони співають. Коли українці співають, вони перемагають. Так що я зворушений тим, що сьогодні побачив і почув.
Кажуть, наша пісня нас береже, може, з піснею і легше буде.
Дай Боже, я думаю, що Господь наш народ і наша пісня нас береже. Нас об'єднує пісня по всіх святах. Ми продовжуємо співати українські пісні. Ми продовжуємо носити наші вишиванки. І слава Богу, що ми є. І головне, що в будь-якому куточку землі, і сьогоднішній вечір це підтвердив, є українці. Є українці, значить буде Україна. Україна в серці, Україна в Україні. Все буде гаразд. Дай Боже пісні, дай Боже нашим людям. Все буде гаразд.
Відбувся перший фестиваль народних пісень українських, ті, котрі співали наші батьки, наші родичі співали у Босні, котрі їх батьки принесли з України. І так народилася якась ідея тут, у Вербасі се народила ідея, щоб се зробив такий фестиваль, щоб се співали тільки такі ті пісні, народні пісні, щоб се відцергло від забуття. <clears throat> Національна рада підтримала таку ідею і дійшло до того, що ми нині мали такий перший фестиваль. Маємо надію, як я ще сказав, накликали ми його перший, то тоді, що знаємо і будемо всі старати, що буде і другий, і третій, і що буде ще багато таких фестивалів народних пісень.
А це ідея, щоб був у одному місці, чи кожного разу у іншому?
Ні, то тепер думка така, що то кожного разу буде тут у місті Вербасі, так кожен осередок має свою якусь маніфестацію.
Прекрасно. Їхня ідея, і нехай тут буде.
І най се старають, щоб довго жив той фестиваль.
Пан Славко Барановський, член культурно-просвітнього товариства «Карпати», нам каже.
А теперка з цього року, значить, йде фестиваль старих українських пісень, котрі будуть кожного року, значить, традиція, де щоб ще не забуло, щоб наші діти і, як да кажу, наші Сусіди і всі, котрі розуміють і знають українські, щоб сі здогадали тих пісень, і може хтось навчить котру нову, але ще сі то записано, же ми не забули наші старі пісні, бо я сі здогадаю, же приходили з України люди, котрі збирали старі пісні, тих пісень більше нема в Україні. Є, але нема всіх. Є такі пісень, котрі вони давно, ми знаємо за що, бо туди було СССР, і вони заборонили ті пісні, щоб сі співали. А тут сі лишило так, же ми ті пісні і далі співаємо, і то сі лише у наших серцях, і будемо їх і далі співали по фестивалах, по Калині і всюди.
Схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я чекаю, Бог владика душі, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму. Всі щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, даси ж відповідь, знаю, на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші, даси ж відповідь, знаю, на питання душі, тож приходь.
Я благаю у вечірній тиші, словом правди щоденно шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийняв життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця, щоб прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця.
Цвіточки, рум'яночки, так жалібно цвітуть. Чи чуєш, мій миленький, розлуку нам дають? Чи чуєш, мій миленький, розлуку нам дають? Розлука серцю, розлука, чужая сторона. Ніхто нас не розлучить, тільки сира земля. Ніхто нас не розлучить, тільки сира земля. Лілія біло цвіте, а листя зелене. Скажи мені, миленький, чи любиш ти мене? Скажи мені, миленький, чи любиш ти мене? Як ти мене не любиш, то я тя покину. Тебе, моє серденько, навіки покину.
Тебе моє серденько навіки покину. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. Впав в бою січовий стрілець, дівчина затужила. А був то хлопець молодий, його лишень кохати, і впав, як той сухий листок, повік буде лежати. І впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче: Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила.
Пісні, які лунали, доторкалися до сердець кожного з нас, адже українські народні пісні несуть і бережуть споконвіків усі покоління. Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю у 11 годині на РТВ 2. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До зустрічі наступної неділі. Бережіть себе. До побачення.